Ваші сусіди в готелі займаються дуже гучним сексом. Як ви зіпсуєте їм процес? Це сталося зі мною під час поїздки з друзями по коледжу. Вона кінчила драматичним «Ох, Рік, так». Ми помовчали мить, перш ніж почали підбадьорювати їх та кричати «Так тримати, Рік, молодець!». Існує 6 видів оргазму. Мовчазний, приклади не потрібні. Позитивний «Ох, так, так, так». Негативний «Ні, ні, ні». Релігійний «О боже мій». Випадкова лайка, приклад не потрібен. Фальшивий «О, Ріко». Ну або будь-яке інше ім'я. Увімкнув би звук дитини, що плаче дуже голосно. Якось у мене був номер між кімнатою з дитиною, що плакала, і парою, що трахалася більше години. То була жахлива ніч. Можна завести машину у них під вікном. Я б крикнув так голосно, як тільки можу. Не зупиняйся, я майже кінчив. Важливо це зробити одразу після того, як вони закінчать. Мені, будь ласка, те ж саме, що й у неї. Або коли жінка буде на межі оргазму, закричати «Сквірт! Зроби сквірт!». Така ситуація реально була з моїм зятем. То був затхлий, нікому не потрібний мотель у крихітному містечку з однією зупинкою. Всю ніч він слухав, як пара займалася сексом в сусідній кімнаті. Зрештою, коханці стомилися і зупинились, і зять ще подумав, що вони ляжуть спати. До того, як хлопець за стіною сказав «Давай ще раз». Зять відповів «Будь ласка, не треба». В цей момент вони зрозуміли, наскільки тонкі стіни. Зять сказав, що наступного ранку було трохи ніяково, коли вони всі одночасно вийшли зі своїх кімнат. Коли я запитав, чому він не стукнув у стіну чи не сказав щось раніше, він відповів, що не хотів бути мудаком і просто вирішив, що це буде швидко. Якось ми з другом провели ніч у старому готелі, побудованому на початку століття у старому шахтарському містечку в Неваді. Весь вечір ми випивали віскі в кожному барі міста. Це було містечко з однією вулицею приблизно на 3 квартали, нічого особливого, крім того, що місто складалося з одних барів. Було ще рано, але ми були дуже п'яні. Потім уночі ми стали чути то тихі, то гучні, то приголомшливі оргазми від людей в сусідній кімнаті. Мабуть, вони не помітили, що віконці, які вели в хол, були відкриті і просто насолоджувалися медовим місяцем. Наступного ранку, опускаючи сумку в машину, я побачив і почув їх. Жінка тихим-тихим тоном запитала свого чоловіка: «Як ти думаєш, нас хтось чув?» І я радісно сказав досить голосно: «Леді, всі чули вас минулої ночі». Пізніше я відчув себе трохи ніяково, оскільки вони обоє були зі своїми дітьми від попереднього шлюбу, і вони безперечно чули своїх батьків усю ніч. До того ж, саме мама кричала найбільше і говорила багато непристойностей. Це сталося з моїм другом під час навчання у коледжі. Проте там був не готель, а квартира з тонкими стінами. Пара продовжувала займатися гучним неприємним сексом, поки мій друг не закричав: «Не зупиняйся, мені це потрібно». Вони зупинилися тієї ж миті. Зворотня психологія, мені це подобається. Повторюйте кожен стогін та звук, який вони видають, але голосніше. Заохочуйте їх працювати старанніше, лол.
Кілька років тому я зробив це, отримавши харчове отруєння. Стіни були тонкими, тому коли мене рвало, це було дуже голосно. Вони зупинилися одразу. Це має спрацювати. Включай аудіозапис тихої гри на губній гармонії. А тепер я зіграю для вас Бейкер Стріт Джері Рафферті на Терменвоксі. Говоріть у стіну про їхній секс і ставте питання про їхні пози і про те, як вони виглядають, щоб ви могли мастурбувати на них. Я малюю вас. Щоб побачити результат, підпишіться на мене на реддіт. Це було б так смішно, якби хлопець сказав «Отак, моя крихітко», а ти відповів «Отак, Бренда», бо ти чув це ім'я раніше під час сніданку, бо стіни тонкі, а вона така «What the fuck, чорт забирай». І якщо вони зупиняться, зробіть кілька ударів і останнє бурчання на довершення всього. Зачекайте, поки вони закінчать, і почніть стукати по стіні з криками «Але я ще не закінчив!». Продовжуйте, я маю ще 10 хвилин. Або «Раунд 2, прикінчи її». Я не буду їм заважати. Я увімкну музику, вип'ю і дозволю їм без проблем розважатися. І сподіваюся, що наступного разу, коли я займатимуся невиправдано гучним сексом з моєю дівчиною в готелі, мої сусіди зроблять те саме. Думайте наперед. Коледж. У нас були не ваші типові гуртожитки. Це була стара будівля, в якій раніше розміщувалися працівники сусіднього дорогого шикарного готелю. Так чи інакше, скрізь було багато дивних дверей і тонких, як папір, стін. На нашому поверсі була суперготична дівчина. Вона ні з ким не спілкувалася і буквально уникала тих, хто намагався привітатися, включаючи інших жінок. На її дверях була табличка «Двері смерті», тому її швидко прозвали смертю. У неї був старший бойфренд, який приходив, і у них траплялися марафони надгучного сексу, під час яких вона кричала і поступово ставала все голосніше в міру того, як просувався процес. Таким чином у нас з'явився термін «смерть-секс». Іноді все було особливо погано. Дійство починалося дуже рано вранці і продовжувалося до полудня. Так, серйозно. Ставало так шумно, що люди з інших поверхів спускалися, щоб з'ясувати, що, чорт забирай, відбувається. Мій сусід по кімнаті, явно спустошений і розлючений після роботи, приходить додому, бачить купку людей з інших поверхів, бачить мене, питає: «Скажіть мені, що вони зупинилися». І коли я відповідаю йому, що ні, вони все ще трахаються, як і весь день, він підійшов до дверей, уперся в неї чолом і закричав: «Ваш секс просто занадто гучний для мене». Вони відразу заткнулися, і це був останній раз, коли хтось із нас чув смертельний секс. Іноді потрібно просто дати людям зрозуміти, що вони занадто гучні. Гучно крикнув би «Вона симулює!». Якщо він назвав її ім'я, ви можете сказати «Я впізнаю її стогін, це Енні, чи не так? Вона прикидається, братан». Кілька разів подзвоніть у їхню кімнату і спитайте, чи не оргія у них часом. Якщо вони скажуть так, ви зірвали джекпот.
Це сталося, коли мій дядько одружився в Вегасі. Огидний секс у кімнаті наді мною та моїми двоюрідними братами. Ми постукали по стелі і закричали: "Ти її вб'єш, чувак!" І після цього стало дуже тихо. Лол. Здається, досить жорстоким влаштувати членоблокування дядьку в його першу шлюбну ніч. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть ваш варіант дій в такій ситуації. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!